В цьому відео ми поговоримо про синтез гему, регуляцію цього процесу, а також розглянемо клінічні випадки ензимопатій. Насамперед, гем – це дуже складна речовина, яка складається з порфіринового кільця, а останнє, в свою чергу, представлене чотирма пірольними кільцями. І ось тут, посередині, в нас знаходиться залізо – ферум, який зв'язаний з усією цією справою за допомогою ковалентних зв'язків. І не переплутайте гем з гемоглобіном. Гемоглобін утворюється, коли гем об'єднується з білком. Хоча гем потрібен не лише для гемоглобіну. Ця речовина, так би мовити, являється активним центром певних білків. І якщо не буде гему, то білок взагалі не буде працювати. Зараз ми бачимо на екрані, які білки являються гемзалежними. Гемоглобін заповнює майже всю цитоплазму еритроцитів, забезпечує перенесення кисню та вуглекислого газу в крові. Міоглобін схожий за будовою на гемоглобін, але його можна знайти лише в м'язах. Даний білок грає функцію накопичення кисню в скелетній мускулатурі. Гем входить в склад різних цитохромів. Якщо згадати, то цитохроми – це ті білки, які брали участь в електрон-транспортному ланцюгу. Деякі ферменти цитохрому П чотириста п'ятдесят являються залізоферментами, тобто потребують гем для своєї роботи. Деякі ферменти оксидази мають в своєму активному центрі молекулу гему. Ну і тепер зрозуміло, що якщо в нас порушується синтез гему, то порушуються функції організму, де він задіяний. Тепер стосовно утворення гему. Синтез гему найактивніше відбувається в попередниках еритроцитів, наприклад, еритробластах. А також синтез гему інтенсивно відбувається в клітинах печінки – гепатоцитах. Однак, окрім цих клітин, гем синтезується і у всіх інших тканинах, але в меншій степені, наприклад, в нирках, кишечнику, м'язах тощо. Синтез гему починається в матриксі мітохондрії, а продовжується в цитоплазмі клітини. В матриксі мітохондрії ми маємо такі речовини, як сукциніл-КоА та гліцин. Вони являються субстратами для ферменту амінолевулінат синтази. А кофактором тут буде піридоксальфосфат, тобто активна форма вітаміну Б шість. Цей фермент просто бере і об'єднує їх, і в нас утворюється амінолевулінат, або ж по-іншому аміно-, амінолевулінова кислота. Ця молекула тікає з матриксу мітохондрії за допомогою спеціальних білків-транспортерів та потрапляє в цитоплазму клітини. Тут у нас є фермент амінолевулінат-дегідротаза, або ж по-іншому його ще називають порфобіліноген-синтазою, коферментом буде цинк. Поки не забули, відразу скажу, що за рахунок ось цього цинку у нас можуть виникати проблеми. Цинк двохвалентний, плюмбум також двохвалентний. При отруєнні плюмбумом цей метал може заміняти цинк. Але в такому випадку порушується функціональність ферменту, він просто пригнічується і не працює. І ось навіть зараз у нас може виникати накопичення амінолевулінової кислоти, це також можна вважати ніби формою порфірії. Але особливо це важливо для еритроцитів, бо в таких випадках у нас не буде гему, відповідно не буде гемоглобіну, а значить буде анемія.
Тут у нас відбувається реакція дегідратації, але ми беремо дві молекули амінолевулінату. Відщеплюються дві молекули води. А в результаті об'єднання цих двох амінолевулінатів у нас утворюється порфобіліноген. І ось порфобіліноген уже має забарвлення. Не чітко виражене порівняно з справжнім гемом, але запам'ятайте, що ця речовина уже має якийсь колір, це буде важливо, коли будемо розглядати ензимопатії. Далі ми беремо чотири молекули порфобіліногену, дезамінуємо кожну з них, тобто вивільняється чотири молекули амоніаку. І потім об'єднуємо залишки порфобіліногену, у нас утворюється гідроксиметилбілан. Далі нам потрібен уропорфіриноген синтаза, яка бере і перетворює наш гідроксиметилбілан в уропорфіриноген три. Далі в нас відбувається реакція декарбоксилювання під дією ферменту уропорфіриноген декарбоксилази, і у нас утворюється копропорфіриноген три. І ось цей копропорфіриноген заходить в матрикс мітохондрії. Далі відбувається декілька реакцій під дією ферментів оксидаз, але це не так важливо. Важливо те, що в кінці кінців у нас утворюється речовина протопорфірин дев'ять. Остання реакція – це, власне, утворення гему. Нам потрібен фермент ферохелатаза, який бере проторфірин дев'ять, об'єднує його з залізом, і у нас утворюється, власне, гем, який може бути використаний для утворення гемоглобіну, цитохромів і так далі. Тепер з приводу регуляції цього процесу. Основним регуляторним ферментом всього цього шляху буде амінолевулінат синтаза, тобто найперший фермент. Тут все банально. Регуляція відбувається за принципом зворотнього негативного зв'язку. Гем проявляє алостеричний негативний ефект на цей фермент. І в результаті ми маємо, що каталітична активність його пригнічується, а значить, весь процес синтезу гему також пригнічується. Це правда для всіх клітин, окрім еритроцитів, точніше, їх попередників. Еритробласти хочуть утворити якомога більше гему, відповідно, їм немає сенсу пригнічувати цей фермент. Якщо комусь цікаво, то є дві форми амінолевулінат синтази. Амінолевулінат синтаза першого типу, яка знаходиться у всіх клітинах і пригнічується гемом, та амінолевулінат синтаза другого типу, яка знаходиться в еритроцитах і ніяк не регулюється кількістю гему. Також є спеціальний білок-репресор, який пригнічує експресію гену амінолевулінат синтази, проще кажучи, пригнічує утворення цього білку на рибосомах. Коли цей білок не зв'язаний з гемом, то він неактивний, тобто він ніяк не впливає на наш фермент. Але коли у нас утворюється гем, то тоді у нас утворюється комплекс з гему та цього білку-репресора. І цей комплекс прямує в ядро і пригнічує процеси транскрипції саме нашого ферменту амінолевулінат синтази. Якщо не відбувається транскрипція, то не відбувається трансляція, а значить, немає нашого ферменту. Ще раз. Білок-репресор у вільному вигляді неактивний, але коли зв'язується з гемом, то набуває пригнічуючі властивості стосовно синтезу амінолевулінат синтази. І знову ж таки, це не характерно для еритроцитів.
Тепер є ще один механізм регуляції, який важливий для еритроцитів. В цитоплазмі є залізозв'язуючий білок, зрозуміло з назви, що він зв'язує залізо. Коли в цитоплазмі немає заліза, то цей білок прямує в ядро і зв'язується з Д Н К, що призводить до пригнічення експресії гену нашої амінолевулінат-синтази. Навіщо нам пригнічувати утворення цього ферменту, коли в нас немає заліза? Тому що якщо немає заліза, значить в нас не може відбуватись остання реакція синтезу гему, а це означає, що нам немає потреби взагалі починати процес синтезу гему. Але все змінюється, коли в клітині з'являється залізо, воно з'єднується з цим білком, в результаті чого він стає неактивний, тобто він більше не пригнічує транскрипцію нашого ферменту. А це означає, що в нас буде відбуватись утворення нашої амінолевулінат-синтази. Далі, якщо тканини червоного кісткового мозку будуть відчувати гіпоксію, то це також призведе до стимуляції утворення гему. Чому? Тому що організм починає думати, що в крові мало еритроцитів, а значить, нам потрібно збільшити їх кількість за допомогою процесу еритропоезу. Ну, зрозуміло, що еритропоез неможливий без синтезу гему, бо гем являється обов'язковим компонентом еритроцитів. А стосовно печінки, то є деякі речовини, які підвищують синтез гему саме в цьому органі. Такими речовинами будуть жиророзчинні молекули або ж різні фармакологічні препарати. Чому? Для знешкодження цих речовин нам потрібні ферменти цитохрому П чотириста п'ятдесят, а для нормального функціонування цього комплексу нам потрібен гем. Тобто фармакологічні препарати збільшують потреби організму в цитохромі, а організм збільшує синтез гему для того, щоб забезпечити достатнє утворення цитохрому. Якось так. Тепер з приводу порфірій. Порфірії – це порушення роботи ферментів, які відповідають за синтез гему. Такі ензимопатії поділяють на набуті та вроджені. Набуті ензимопатії виникають внаслідок дезактивації даних ферментів солями тяжких металів, можливо, якимись лікарськими засобами, солями свинцю, всяке може бути. Але в даному випадку у нас накопичуються проміжні продукти синтезу гему, наприклад, порфобіліноген, який потім буде виводитись з сечею. Ну і звісно, що в деяких випадках це може призвести до інтоксикації, яка буде проявлятись в порушенні функцій печінки, біль в епігастрії, блювота тощо. Але взагалом нам детальніше потрібно розібрати саме вроджені форми порфірій – печінкові та еритропоетичні. Найнебезпечнішою та найнеприємнішою формою печінкової порфірії є переміжна гостра порфірія. В даному випадку знижується каталітична активність ферменту порфобіліноген-дезамінази. А це означає, що порфобіліноген та амінолевулінова кислота будуть просто накопичуватись в клітині. Ну і звісно, що клітина буде потім всю цю справу викидати в кров, а звідси ця речовина прямує в нирки, де піддається процесам фільтрації та виведеться з сечею. Для цієї хвороби є одна характерна особливість. Сеча хворого темнішає на світлі якраз за рахунок наявності в ній молекул порфобіліногену. Загалом по симптомам варто виділити гострий біль в животі, порушення нервової системи, які включають в себе тетрапарез, поліневрити, а також страждає серцево-судинна система.
При еритропоетичних порфіріях порушується синтез гему в еритроїдних клітинах. Але тут важливим моментом буде те, що підвищується утворення уропорфіриногену першого типу. Справа в тому, що у нас порушується функція уропорфіриноген-синтази, а це означає, що гідроксиметилбілан буде накопичуватись. Чим більше його накопичується, тим більше шанс його перетворення в уропорфіриноген першого типу. Це перетворення являється фермент незалежним, тобто відбувається спонтанно. І ось при великих концентраціях цієї речовини в крові у пацієнтів розвивається хвороба Гюнтера. Симптомами цієї хвороби є гіперчутливість шкіри до сонця аж до такої степені, що з'являються опіки. Еритроцити активно руйнуються, тобто відбувається гемоліз еритроцитів. Дуже характерним симптомом є еритродонтія, тобто покрасніння зубів. І також спостерігається посилене руйнування хрящів носа та вух. Якщо цікаво, то можете подивитись картинки в гуглі, але попереджую, що це не саме приємне видовище. І також, що є характерним майже для всіх порфірій, це потемніння, навіть почервоніння шкіри. Справа в тому, що ось ці всі проміжні продукти синтезу гему мають забарвлення, як правило, червоне, але воно має різну ступінь вираженості. І ось якщо ці проміжні продукти синтезу будуть накопичуватись в крові, то є шанс, що вони почнуть відкладатись в шкірі. Ну, а як уже було сказано, вони мають певне забарвлення, а це означає, що шкіра буде набувати також схожий відтінок.